Сьогодні до нас на свято завітали учасники гурту е, клубу «Багато сердець». Це театрально-мистецька студія під керівництвом пані Тетяни.
Судомля.
Так, і ця студія – це учні різних шкіл нашого міста. Цей клуб знаходиться на вулиці Джорджа Вашингтона, то ми маємо бути вдячними їм за те, що вони такий шлях подолали до нас. І,
Нам було дуже цікаво зробити таку екскурсію.
і ми радо вас зустрічаємо і даємо вам слово.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлись. На, чу... на чужину з України брати розійшлись. Покинув стару мать, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила, сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брата, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, сестра плаче, де шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем Жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати, затоплю неволю дрібними сльозами, затопчу недолю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буду серденько поволі гуляти.
Мені однаково, чи буду жити я в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене все на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплакав між своїми. В неволі плачучи помру і все з собою заберу. Але у свою землю покину, на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, і не скаже сину: молись, молися, сину, за Україну, коли замучену колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, але не однаково, як Україну злі люди прис- приспять лукаві вогні, як праведні збудять, ох, не однаково мені.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнятка за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно було, чого так, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, та сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, може небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, витирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Полюбила молоденька, Мартичку зашиває, мене горе пригортає молоденьку. Мартичку зашиває, мене горе пригортає молоденьку. У березнику ходила, я подала, а бондаря полюбила, чорноброва. Бондар вітра навиває, мене горе пригортає чорноброву. Бондар вітра навиває, мене горе пригортає чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш у неділю зятем звати? Усіх, усіх, моя мати, у неділеньку зятями буде звати. Усіх, усіх, моя мати, у неділеньку зятями буде звати.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Вона сповитою кричала, по холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сам над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться бо сам. Уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до нового, ще копу до жнець пішла.
Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україна, безталанна вдова, я до тебе літатиму з хмари на розмову. На розмову тихо сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово недолю, годуй діток, жива правда у Господа Бога.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не тії люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає сватові в хаті, а той нишком у куточку гострить ніж набрати, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе честь та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята нехай кажуть, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось рай на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю й в будень, а вам нудно жалкуєте, ей Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.
Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві ті літа, як рукою твердою своєю ти розв'язав наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу твою схвалили твої люди, і в покої в добрі отпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати, без ціни, отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, на ругань сусідям, покинув нас, як в притчу, нерозумним людям, та ще й кивай, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами, стид наш перед нами.
Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу. Ще лютішу стань же, Боже, з кою будеш спати. От сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, життя тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встать на ката знову.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають нічого ніколи. І не благай, бо пропаде молитва за Бога. І четвертий рік минає, тихенько поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі. Мережати змережаю кров'ю та сльозами. Мої горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи. Нігде на світі нема слов в далекій неволі. Нема слов, нема сльоз, немає нічого, нема навіть кругом тебе, великого Бога. Нема на що подивитися, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губити душу, не варта вона того жалю. Ось для чого мушу. Жить на світі волочити неволі кайдани. Може, ще я подивлюся на мою країну, може, ще я поділюся словами, сльозами, з дібровами зеленими, з темними лугами, бо немає в мене роду на всій Україні. Та все-таки не ті люди, що на тій чужині. Гуляв би я понад Дніпром, по веселих селах, та співав би свої думи, тихі, невеселі. Дай дожити, подивитись, о Боже мій милий, на лани ті зелені і тії могили. А не даси, то донеси на мою країну мої сльози, бо я, Боже, я за неї гину. Може, мені на чужині лежать легше буде, як іноді в Україні згадувати будуть. Донеси ж, мій Боже милий, або хоч надію, пошли в душу, бо нічого, нічого не вдію. Убогою головою, бо серце холоне, як подумаю, що можуть, мене похоронять на чужині, і ці думи зо мною сховають. І мене на Україні ніхто не згадає, А може, тихо з літами, мої мережені сльозами, і упадуть коли-небудь на Україні, і падуть, неначе роси над землею, на щире серце молодеє, сльозами гірко упадуть, і покиває головою, і буде плакати зо мною, і, може, Господи, мене в своїй молитві пом'яне. Нехай як буде, так і буде. Що плести, що брести, хоч доведеться розп'ястися, а я таки мережить буду. Тихенько білі листи.
Широкого на Вкраїні милій, серед степу широкого на Вкраїні милій, що шабла широкополі, і Дніпра, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Було видно, було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою свою кров'ю волю окропіте. І вражою свою кров'ю волю окропіте. І мене, й мене в Великі, всім літа нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Щиро дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!
Шановна дорога пані Тетяно і ваш чудовий колектив, ми вражені. Ми закохані, захоплені вашим чудовим виступом. Ще раз і ще раз ми переконуємося, що Шевченко завжди модний, завжди сучасний, завжди е, актуальний. Він був сином кріпака і став генієм. Шевченко є в кожного, в кожному нашому серці. І мені, я дуже вірю, що настане той час, ми з гордістю будемо казати: ми здійснили, наш Тарасе, твої заповіти, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Вже немає більше пана у нашій країні. Вічне щастя, світлу долю здобули ми нині. Віримо, що перемога буде за нами, і ми будемо жити в квітучій, чудовій, прекрасній Україні. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Ще раз, ще раз дякуємо нашим гостям.
Дякую.